Олександр, покажи!
Молотим горох, а як же? Інструментарій самий головний на горосі.
Чуєш?
Там пилюки стільки, що...
Та я знаю, це ж не перший раз для мене. Знаєш. Давай тоді подаримо, чуєш?
Вова, Вова буде молотить, а я буду мести.
Так ні, так може йому дать, хай і грибе сам.
Я він зараз ремень міняє.
А? Гарний горох, да? Такий ух. Так, цей красень на горосі у нас. Оцей завжди.
Треба було тут блядь, цей. Томати.
Вона розм'якчиться, чуєш?
Вона зараз заб'є, вона буде в
Нас не видно.